Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 квітня 2024 року. Сьогодні, 11 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 15:59 дня. Але місяць без курсу починається з 13 години 5 хвилин. Тому до 12:30 дня треба встигнути зробити багато справ. Посіяти насіння вершків та корінців, посадити саджанці садових рослин. Сприятливий час для проведення укорінення живців, для щеплення, для праці з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка. Для пересадки, до речі, кімнатних рослин гарний час. Ефективними будуть поливи рослин. Підживлення ще не можна проводити. Тільки для укорінення використовуємо органічний радіфарм. Вже не можна проводити обрізку саду, але зелені операції ще можна проводити. 11 квітня до 13:00 сприятливий час для квашення капусти та для різних заготівель до кінця доби.
Важливо
для здоров'я на 11 квітня 2024 року. Не використовуйте для харчування молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що можна готувати? Готуємо страви з риби, з морепродуктів, печінки тріски, молочно-кислі продукти дуже корисні. Готуємо вівсянку, доступні овочі та фрукти, які у вас є, журавлину, ну і п'ємо чаї з ромашкою, шипшиною та лимоном. Завтра, 12 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Тут мало що можна сіяти та робити, але давайте розберемося з цим. Можна сіяти насіння гороху, полуниці та квітів, але в завчасно зволожений ґрунт не поливаємо. Розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Вже не можна проводити обрізку саду, але зелені операції, будь ласка, завершайте на будь-яких рослинах. 12 квітня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 квітня. Будьте уважні, можлива алергія на ліки, навіть на ті ліки, які ви раніше вже використовували. Їда повинна бути частою, але невеликими порціями. І, будь ласка, не використовуйте, зараз знаю, що є вже і щавель, і шпинат, будь ласка, саме в близнюки ці дві рослини, ці листочки цих рослин вітамінних не можна використовувати, теж може бути алергія.
Що можна готувати? А можна готувати каші всіх видів, рибу, морепродукти. Із м'яса використовуйте курку, індичку, куріпку. Дуже корисна селера, цвітна капуста, готуйте сою, боби, квасолю, їжте горіхи. Якщо є вже свіжий редис, дуже він корисний у близнюках. І також корисні кунжут та мигдаль. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Хай вам щастить у всіх-у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!